Зробив я три бритви. Так, така ось один екземпляр. Заточена вже. Відполірована, ручка заточена. Замовника відполірована. Бачите, лінія. Воно на самом деле видно. Зверніть увагу на п'яточки. Не так все класно. Так, це теж відполірував. І заточив. Так. І, і ця шведська. Ця замовника, вона дорога, як пам'ять прадідушки. Теж заточив, відполірував. І зараз хочу вам показати тест на волос, як бере. От при вас беру. О, волос, впало щось. Опа. Так. І пробуємо. А може, світ включимо? Тень падає, да? Ну, без свету. І пробуємо. Волос ріже прекрасно, тільки торкаєшся. Ви бачите, да? Це бритва виготовлена, замовник виготовив сам, собственноруч. Дві бритви, сказав, зробив сам. Займається він ножами. Е, зробив сам, йому цікава ця тема. Ну от, і такі він дві бритви виготовив. Цікаво. Да? Ну, бачите, бритва за, загострена. Носочок. Так, все, ця бритва є. Беремо таку бритву. Теж він сам зробив з подшипника із. Нравляться мені такі люди, що щось роблять, що стараються, щось виходить, щось навчаються. Чудові такі люди. І такого у нас шарики крутяться. От таких людей. Ну, бачите, да? Все, тест на волоса йде. І шведська дорога, як прадідушки, ще раз повторяюсь. Перевіряємо. Раз, два, три, носочок. Вся вона по кругу бере. Так. Все.
Користуйтеся, Дмитре Олеговичу. Це я імпровізовано таку цю робив. Зараз правимо і покажемо, з якими я сьогодні камнями камні приміняв. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, пройшов, починав я першу шведську точити. Тяжеловато щось воно мені далося. Во-первых, вона не в угол. Вже вона сточена, вона має дванадцять міліметрів, поки сюди-туди, одинадцять десь з половиною. Е, е, п'яточка теж була, типа ножива, прийшлося сточувати. Е, тож, прийшлося з п'ятисот починати. п'ятисотий, тисячний, два, вісім. Ну і вже пішло. Основне оце дві, щоб направити фазочки. Тут вже пішло легка заточка. Япнат, япнат. Перейшов на е, яшму. Не пошло. Чого-то не пошло. Обично по накатаний там німецькі, англійські даже, французькі сталі. Ну, французькі не всі. Якось ідуть. Та це що-то якось вернувся опять на цю. На собственный суспензію. А, не на собственный, а на, на этот і на тюрика. Навів, навожу, ну не то, не нравится мені. Аж поки не знайшов на собственній суспензії і завершив на собственній суспензії зараз на зерно. Ріже сказка. Ця найлучше заточилася. Я так розумію, це з подшипника, мабуть. Прекрасно заточилася. Начав, наверное, з тисячної, пройшов на цю і на яшму. Все, завершилося. Ага. Ця я теж на яшмі не пішла чого-то. Завершена цей, це і тюрингійський сланець. Навів суспензію, на тюрингійцю завершив. Всі три, вони, в принципі, тест на волос проходять, бриють, будуть вони з комфортом брити, будуть замечательно брити. Так як ці всі камні, це японські, шість штук. На гору слурики теж тут, є сюди і Медзіро, чи Меджіро, тюрингійці тут, тут багато є. Гімалайські якісь, це Карпаччо. Їх названня не знаю. Контроль, звісно, все над, зразу в заточки такий мікроскоп, а потім переходжу на стаціонар, на стаціонарі більш ближче дивлюся.
Тобто шведська мене сьогодні удивила. Як у мене завжди яшма проходила, завершала. Прекрасно. Мені так вона. То на цій вона не сработала. Просто якось цікаво мені. Прийшлося з усіма двома експериментувати по три, наверное, чотири рази вертався, комбінірував, додавав нагури, разні, міняв. М, Ну, якось з нею просидів чотири часа. На ці по часу. За ча- по часу заточив. За ці чотири часа просидів. Ну от не йде і все, заточка. Поки не подобрав ті нагури, які потрібні. Ну, бо сталь вона хороша. Ну і плюс сточена бритва. Як не кажи, геометрія порушена трохи. Але все добре. Дякую за увагу. Дивіться, мирного неба.